Поїзд стояв в лісі днем. І приходили і питали: є подохлиє? Є. Відкривали двері і викидали подохлих. Діду якийсь помер, якась бабця вмерла, якась дитина вмерла. Ну, діти вимирали майже всі, маленькі діти, мало хто доїхав до Сибіру. Всі вмирали в дорозі. І викидали так, як жабу з поїзда.
Отака була конспірація. І таким був конспіратором, власне, Шухевич, неперевершеним.
І він якось скочив, я заслонила, а москаль стріляв у нього і попав у нього. Там я ті руки поспав. Коли я сі додивила, що я вже рука телепається, я вирішила стрілятися. Взяла пістоль, пістоль не спрацював. Я в тім страсі, в тім усім ніц не робила, кинула хавати і все. І якось з ту руку перелізла через ту ялицю, на другій стороні упала. І думаю, що я мушу гинути.
Привозили до нас таких побитих тих партизанів німці. Привозили навіть ту коло Христа от на селі. П'ять хлопів такі, як ялиці великі. Ми ходили дивитися на них. І ніхто їх не забрав, бо батьки ся бояли.
То організували там, їсти варили, обгородили, отак. О, і хочеш їсти? Пишись у колгосп. А як записався у колгосп, тобі дадуть мисочку поїсти, а не хочеш, то нема тобі. Отак.
Україна достойна того, що вона була видатною європейською державою.